Молитва не для тих, хто постійно скаржиться. Дорогі мої, чи вдається вам здобувати внутрішній спокій завдяки молитві? Відповідь на це дадуть ваші близькі. Привселюдно ми всі хороші, красуємося, немов на магазинній вітрині. І тільки коли нам наступають на мозоль, стає очевидним, чи змінила нас молитва. От де найбільша трудність. Комусь нас сорок п'ять років, комусь п'ятдесят, комусь сімдесят. Усі ми виросли в церкві, але дивлячись на нас, хочеться запитати, і коли ж стануться ці дивовижні зміни? Після смерті? Як казала мені одна бабуся, я церковна людина, я християнка, але ніяк не змінююся. Якою була, такою й залишилася. Увесь час дратуюся. Я запитав її, чому? Хіба ви не причащаєтеся? Причащаюся. А молитеся? Так, отче. А в чому ж справа? Коли ж людина зміниться? Щось тут не так, дорогі мої. От чому молитва плідна саме тоді, коли ми бачимо зміни в своїй душі, своєму характері і поведінці. Треба молитися тоді, коли в тебе все добре. В одному будинку в сусідній квартирі займався молодий хлопчина. Він обладнав у себе справжню музичну студію, встановив колонки розміром з холодильник і щодня включав на всю потужність музику, яка грала по декілька годин, так що в мене стіл трясся. Спочатку я страшенно обурювався, але потім подумав: нічого, ти ж християнин, молися. Я помолився, але спокій так і не прийшов. І раптом я згадав слова однієї жінки, в якої була схожа ситуація із сином. До речі, колишнім моїм приятелем. Я запитав її, чому вона не молиться у такі моменти, і почув відповідь. Це дуже важко. Коли сильно нервуєш, молитися неможливо. В чому ж справа? Ба, секрет простий. Треба молитися тоді, коли в тебе все добре, бо коли притисне, буде не до молитви. У цей момент ми маємо у розпорядженні тільки резерви, те, що вдалося накопичити заздалегідь. У хвилину спокуси дуже важко протистояти урагану. От, от понесе тебе вихором скандалів і сварок. Тому намагайтеся молитися тоді, коли є така можливість, зі словами: Господи, прошу Тебе, Благослови мене зараз, коли все добре. А прийде спокуса, допоможи стриматися, проконтролювати ситуацію. Зроби так, щоб у скрутну хвилину, коли зазвичай я не в змозі впоратися з гнівом, страхом, сумнівами, невірою і нервами, моя поведінка була хоч трошки іншою. Згадую повчальну історію від отця Порфирія. Якось біля його келії одна дівчина побачила молодого хлопчину. Увійшовши до старця, вона запитала його: «Отче, ви знаєте того молодого хлопчину, який стоїть за дверима?» «Так, він приходить сповідатися до мене. Будь ласка, скажіть йому про мене. Я хочу з ним познайомитися. Він мені дуже сподобався. По-моєму, він дуже хороша людина. Хочу вийти за нього заміж». Старець відповів: «Так, він і справді дуже добра людина, але я не стану нічого йому казати, і ти не кажи. Ми з тобою помолимося разом протягом тижня кожен вечір о десятій годині. Через тиждень цей хлопчина знову прийде до мене, і тоді подивимося. А як ми будемо молитися, отче? Зараз я помолюся про тебе, про себе і про цього юнака, а ти потім молися так же. Добре. І старець сказав, звернувшись до Бога: «Господи, Ісусе Христе, помилуй мене». Так, подумала дівчина, зараз він і про мене помолиться. Але старець повторив: «Господи Ісусе Христе, помилуй мене». Тоді дівчина сказала йому: «Отче, мене звуть Марія». Їй хотілося, щоб старець згадав її у своїй молитві, але він відповів: «Тихо», і повторив колишні слова: «Господи Ісусе Христе, помилуй мене». Дівчина не витримала і сказала: «Отче, але ви не помолилися про всіх нас». «Дитино моя, — сказав старець, — я помолився про всіх. Знаєш, що сталося, коли я повторив ці слова? Я відчув, що ви обоє, і ти, і цей юнак в моєму серці, що ви мої, мої діти у Христі. І коли я говорив «помилуй мене», то молився і про тебе в цей момент, і за, і за цього юнака. От і молися так ти кожного вечора по десять хвилин». Дівчина так і зробила. Через тиждень до старця прийшов той самий юнак, сказав: «Отче, хочу поділитися з вами. Минулого разу, коли я був у вас, я побачив біля вашої келії одну дівчину. Вона мені сподобалася. Але саме дивне, впродовж цього тижня кожен вечір, приблизно в десятій годині, моє серце починало якось дивно битися, я згадував цю дівчину.
Тоді старець запитав юнака: ну і як тобі, дівчина, сподобалась? Так, отче, я хочу з нею познайомитися. От добре, вона скоро прийде сюди, от і поговорите. Бачите, молитва дає нам сили жити, не кінчаючи життя самогубством. Плідну молитву може принести сильна душа, яка сподівається, чекає і палко бажає. Так і відбуваються чудеса. Ми отримуємо те, що хочемо, якщо хочемо дуже сильно. Узяти, наприклад, жінок, яким нелегко зі своїми чоловіками. Їм важко, але це означає, що свого часу вони самі хотіли цих труднощів, десь в глибині душі. Їм самим хотілося, щоб усе було непросто. Інакше на самому початку вони б розгледіли проблему і дистанціювалися від неї. Але цього не сталося. Чому? Тому. І вистачить скаржитися на чоловіка. Кажеш одне, а душа відчуває інше. І кожна душа має у результаті те, що хоче. Це закон. Ти кажеш, я не люблю його. А якби ти дійсно його не любила, невже ж за стільки років не знайшлося б вихід з ситуації? Ти просто пішла від нього, знайшла б собі іншого. А раз ви, як і раніше, разом, значить, з якоїсь причини тобі потрібен саме він. От він у тебе і є. Інакше Бог просто не дав би тобі його. Але він дав, і тепер це твій урок, який ти й хотіла вивчити. От чому треба уважно шукати, дивитися серцем, придивлятися, що подобається, а що ні, і міняти те, що не подобається. Не намагатися змінити людей, які поруч, а міняти середовище, дім, роботу, оточення. Загалом робити щось зі своїм життям. А то буває, запитую людину, ну як справа? А вона у відповідь, мені не подобається моє життя. Що саме? Не подобається, як я виглядаю. Тобі не подобається твоє обличчя, вага, характер, настрій. Тоді зміни їх, зміни себе в кращий бік. Усе можна змінити. Просто ми втомлюємося, сумуємо, намагаючись примиритися із ситуацією, нічого не робимо. Адже все можна змінити в цьому житті. Не подобається, як поводиться з тобою чоловік. Сядьте й поговоріть, скажи йому, так більше не можна, треба щось робити. Мені дуже важко, ми з тобою ніби чужі. Давай подумаємо, як змінити ситуацію. Змінюйте. У цьому допомагає молитва. Саме вона дає нам сили жити, не кінчаючи життя самогубством. Молитва не для тих, хто постійно скаржиться, кажучи при цьому, але що я можу тут поробити?
Розумієте, якщо у вашому житті нічого не міняється, значить ви сам це приймаєте. Простіше кажучи, ти це проковтуєш. Наприклад, якщо у жінки паралізувало чоловіка, вона може просто проковтнути ситуацію, сказавши: Господи, дай мені сил витримати все це, дай мені можливість стати кращою завдяки його хворобі. Але якщо є якась перспектива і хвороба може перемогти, треба обов'язково боротися, прагнути змінити ситуацію. У кількох моїх знайомих діти з синдромом Дауна. Що робити батькам такої людини? Тільки навчитися жити з нею, адже це їх дитя. Тут дуже допомагає молитва. Ти вчишся приймати життя таким, яким тобі його дає Бог. І, і при цьому міняти те, що можна змінити. Бо дуже шкода втрачати кращі роки і помирати завчасно. Усі ми заслуговуємо на щастя в цьому житті. Жодна людина не приходить у цей світ для того, щоб мучити саму себе. Наша мета не муки, а радість. Тому давайте постараємося відчути, що таке істинна молитва. І коли ви повернетеся додому з церкви, ваші домашні, дивлячись на вас, подумають, яку радість несе в собі моя мама, мій тато, брат або сестра, яка благодать поряд з ними, як хочеться скоріше сісти за стіл усім разом. Після такої молитви люди самі тягнутимуться до вас, значить, молитва була справжня, розумієте? А не так, що чоловік з роботи не хоче повертати додому, бо там його пилка чекає, це в народі так кажуть, яка буде його постійно пиляти, все, що щось сіпатися, давай кажи, давай вияснюй, давай, давай і давай. Дорогі мої, не ображайтеся, це не, не тільки, що жінки чоловіків, бо й чоловіки не кращі. Але тут не проблема в тому, хто кого, але проблема в тому, як воно є і як це розв'язати. Я знаю людей, які встають на молитву посеред ночі. Одна знайома молилася щоночі з третьої до п'ятої години. Вона молилася про хворих, струджених, подорожуючих, про тих, хто сидить в в'язниці, чи живе там, де зараз війна, особливо за воїнів наших. Ця жіночка щоночі приділяла дві години молитві до Бога. Звичайно, тут усе під силу. Не можеш молитися вночі, молися, коли можеш. По дорозі на роботу, за кермом, скрізь. А привід для молитви знайдеться завжди.
Як сказав один колись чернець, молитва найважча на світі, але якщо навчишся молитись, молитві, вона перетвориться на найкращий відпочинок. Після неї, як після прохолодного душу в жару, так свіжо і так добре. Осяяння під час молитви не приходить несподівано. Тут потрібна підготовка. Необхідно пам'ятати про спокуси і не ширяти в хмарах. А якщо людина забувається, розслабляється, то при першому ж негаразді можна впасти й в роздратування і занепокоєння. От чому святі подвижники і нагадують нам у своїх трудах. Неправильно молитися тільки вранці, а впродовж дня навіть не згадувати про Бога, бо у такому разі дуже важко долати серйозні спокуси. Треба пам'ятати про нього постійно, з кожним дихом, немов дихаєш ним. Як сказав апостол Павло, бо ми ним живемо і рухаємося і існуємо. Діянь сімнадцять двадцять вісім. Ми існуємо в божественній благодаті, дихаємо нею, вдихаємо її разом з повітрям і киснем. Повітря просочене Божою любов'ю, його несотвореною енергією. Це доказ того, що Господь зміцнює і любить нас. Тобто повітря, яким ми дихаємо, це не просто повітря, газоподібна речовина. Вона містить у собі частину Божої благодаті, що зміцнює нас і таким чином постійно нагадує нам про те, що Господь любить нас, дарувавши життя, розумієте? Тому, коли це почуття буде з тобою постійно, кожної миті, щодня, почуття, що Божа любов захищає тебе, ти почнеш приходити на роботу зовсім з іншим настроєм, бо у всьому бачитимеш прекрасну можливість наблизитися до святости, до Бога. Колега з важким, примхливим і упертим характером учитиме тебе терпінню. Співробітник, який викликає тільки роздратування і гнів, навчить прощенню. Хтось ще навчить тебе бути завжди і усіма привітним. І тоді ти скажеш, усе можливо в цьому житті. І станеш розумною, мудрою, зрілою і незворушною людиною. Де ти навчився в цьому? Спитають тебе. Мене навчив цьому Бог. Любов і молитва, яку я возношу до нього. Так, на своєму шляху я припускався безліч помилок, страждав від пристрастей, часто спотикався і падав, але, помилявшись, наступного разу був вже уважнішим. Падав, але кожного разу вставав. Що ж допомагало тобі не зневірятися? Молитва.
Я дивився на Бога і спирався не на своє я, яке раз у раз мене підводить, а на нього, який каже: дитино моя, я не засуджую тебе. Тебе засуджує суспільство, люди, які, виходячи з якихось своїх уявлень і норм, вважають, що ти такий і сякий, відштовхують, проганяють і сварять тебе. А я люблю тебе. Отже, говори з Богом, намагайся зрозуміти Його послання, Його суд, який докорінно відрізняється від людського суду. Пам'ятаєш, за часів Христових усі вважали, що грішникам місце у пеклі. А Господь казав, вони першими увійдуть до Царства Божого. Тобто усе абсолютно навпаки. Господь повністю перевернув уявлення, що існували в ті часи про грішників. Першими виявилися в раю митарі і блудниці, про яких тоді говорили, вони то точно підуть у пекло. Якщо ми подивимося на життя Божими очима, якщо Він відкриє нам, як Він бачить цей світ і людей, то почнемо дивитися на все абсолютно іншими очима. Цьому нас учить молитва. І тут важливі не якісь розумові зусилля, бо можна думати про щось хороше, а серце все одно цього не приймає. Важлива атмосфера молитви. І якщо порівняти наше серце з механізмом, що складається з різних шурупів і гвинтиків, можна сказати, що молитва міняє ці гвинтики із шурупами, тобто лагодить механізм, за допомогою якого працює серце. Молитва відкриває тебе людям, дарує надію і терпимість відносно інших, дарує осяяння, після чого ти, сповнений благодаті, починаєш чинити вплив на людей, не кажучи при цьому багато слів. А коли відчуєш Бога, не треба відразу ж чекати якогось результату прямо тут і зараз. Просто скажи їм: Господи, а як ти дивишся на це? Якщо навіть ти, Бог, не даєш відповіді відразу, то як же мені розв'язати проблему одним словом, так, щоб усе уладналося? Ніяк. Що ж у такому разі робити? Заспокоїтися, розслабитися, видихнути і після цього вже спокійно, іншими очима подивитися на свого брата, на свою дитину, яка, по суті, теж мій брат.
Адже що таке діти? Хіба вони власність батьків? Ні. Твоя дитина така ж людина, як і ти, з такою ж безсмертною душею. Вона просто в тебе народилася, але вона тобі не належить. Вона не якась красива річ, яку можна взяти і поставити на будь-яке місце в будинку, а потім робити з нею все, що заманеться. Молитва вчить нас ставитися з повагою і розумінням як до себе самих, так і до ближніх. І в такому разі ти ні на кого не дратуватимешся, що б не сталося. Якби людина не поступила з тобою, ти не перестанеш її любити, а будеш хоч і жалем молитися і сподіватися на те, що вона зміниться. Але в цій надії не буде місця вимогам і насильству. Ти не говоритимеш, якщо моя дитина не зміниться, я збожеволію. Як, як так збожеволію? Тобто, якщо вона все-таки зміниться, ти не збожеволієш і будеш найщасливішою людиною на землі. Це велика помилка. У багатьох батьків дуже хороші діти, і, незважаючи на це, маса проблем, бо проблеми живуть у нас самих. Я знав одну жінку, у якої син був закінченим наркоманом. Нещасна мати сильно переживала, молилася за нього зі сльозами, але ця проблема не зломила її, бо вона пам'ятала, її син – це інша людина, не схожа на неї. Тобто у неї свої стосунки з Богом, а у її дитини свої, як з ним, так і зі мною. Мені з Господом добре, я знаю, що Він мій Отець, і коли я потраплю на той, на той світ, Він не запитає мене, чому твоя дитина вживає наркотики, бо я молюся і переживаю за неї. Молитва дуже допомагає уникнути цього обману, цієї помилки, коли ми перевищуємо міру своєї відповідальності за іншу людину. Ти починаєш розуміти, що дійсно важливо, яка проблема насправді є головною, і, вирішуючи її, заспокоюєшся. Бувають сім'ї, де іноді твориться справжнє божевілля. Усі роблять, що їм заманеться. Але при цьому комусь у такій сім'ї вдається зберігати повний спокій. Як? Просто ця людина вирішує для себе. Я хочу бути з Богом, хочу перебувати в молитві і відчувати Його любов. Хіба це не прекрасно? Так, моя дитина вибрала інший шлях. І що ж мені робити? Я точно не зможу їй допомогти, якщо почну разом з нею божеволіти, обривати телефон, кричати і нервувати. Нервами нікого не зміниш.
Господь сам показує нам це на власному прикладі, нікого не змінюючи насильно. Вімкни телевізор, подивися новини. Як думаєш, Бог змінив світ? Зупинив війну, припинив вбивства, знищив бідність, виправив екологічну ситуацію, зробив так, щоб діти не помирали? Він застосував силу, щоб припинити все це? Ні. Але хіба він не хоче, щоб цього не було? Хоче. Але що він може тут зробити? Господь розуміє, що нікого і нічого неможливо змінити силою, тільки любов'ю. І тільки тоді, коли для цього настає відповідний момент, коли людина сама може зробити вибір і змінитися. Тому краща допомога – дати людям те, чим тепер володієш ти – мир і душевний спокій. Це як подарувати людині прекрасний вид на море. І під час заходу, коли останні проміння сонця відбиваються у тихих хвилях. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, розкажіть, як у вас ситуація в сім'ї, а я вділю вам благословення. Слава Ісусу Христу!